Привіт, друзі! Ви на каналі Gorgany. І сьогодні поговоримо про нові фліси від компанії Salewa. Чоловічий фліс під назвою Puez Waffle Hybrid Polar Light та жіночий під назвою Puez Merino Durastretch. Я вирішив об'єднати ці два фліси в один огляд, хоча вони і зовсім різні, тому що на їх прикладі ми можемо подивитись, яким технологічним може бути фліс, і що в нього можна додати, як його можна змінити, щоб він став більш функціональним. Адже ми знаємо, що існує два підходи до того, яким може бути фліс. Перший підхід полягає в тому, що фліс має бути простим та дешевим. Він має складатися з однієї тканини, найкраще, щоб це була Polartec Classic Micro або Polartec Power Grid. І він має бути універсальним, тобто дихати в теплу погоду та зберігати тепло в холодну погоду. Інший підхід полягає в тому, що фліс – це функціональний одяг. І оскільки в ньому має бути комфортно за різних умов, то це означає, що він має враховувати всі особливості нашого тіла і різних його ділянок. І відповідно фліс має складатися з різних тканин, кожна з яких виконує свою певну функцію. Безумовно, і той, і інший підхід не конфліктують між собою, а скоріше доповнюють один одного. І зараз ми подивимося, що цікавого може запропонувати нам Salewa в рамках другого, назвемо його функціональним підходу. Фліс Salewa Waffle Hybrid Polar Light називається так, тому що складається з різних матеріалів. З гладенького тонкого флісу Polar Light та флісу вафельної структури. Взагалі у Salewa добре те, що з назви товару можна чітко собі уявити, що це за річ. Якщо ви знаєте, що Puez – це серія трекінгового одягу, а Polar Light – це фірмова флісова тканина від Salewa, то це означає, що перед вами флісова кофта для трекінгу. Гладенька флісова тканина тут на місцях найбільшого зносу, тобто на манжетах, на плечах та в нижній частині спини. А ось вафельна структура розміщена там, де з одного боку треба, щоб фліс гарно дихав, а з іншого за потреби зберігав тепло. Через ці клітинки добре проходить тепле повітря, і при будь-яких активностях паропроникність цього матеріалу буде значно більшою, ніж у класичного флісу. А ось коли вам холодно, то надягаєте зверху вітрівку, і в тих самих клітинках зберігається тепле повітря. Отже, головною перевагою цього флісу В порівнянні з класичним флісом є те, що діапазон комфортних умов та температур в ньому значно ширший. А також він добре підійде як для статики, так і для різних фізичних активностей в холодну погоду. З жіночим флісом Puez Merino Durastretch все ще більш цікавіше. Як бачимо з назви, виробник задумав фліс для трекінгу, що поєднує вовну меріно та тонкий софтшельний матеріал Durastretch. Та насправді основна тканина тут складається не тільки з меріно. Як відомо, вовна меріно не відрізняється зносостійкістю, тому в цю тканину було додано нейлон, щоб зробити її міцнішою, та тенсел. Про тканину тенсел варто сказати окремо. Це штучні волокна, але виготовлені вони з целюлози таких дерев, як бук, евкаліпт та ялина. Сама тканина існує досить давно, але лише останнім часом вона стала популярною серед аутдор брендів та брендів спортивного одягу через свою екологічність. Разом з тим вона має певні цінні властивості, наприклад, не утримує запахів так, як синтетика, дихає краще, ніж бавовна, але найголовніше, вона тактильно приємніша до тіла, чимось нагадує шовк, а також набагато більш зносостійка, ніж натуральні тканини, такі як вовна, льон чи конопля. Тож в результаті такого поєднання вовни, нейлону, тенселу та трохи лайкри маємо достатньо теплий фліс, при тому зносостійкий і такий, що не набирає запахів, як синтетика, і найголовніше, дуже приємний до тіла. Крім того, маємо тонші вовняні вставки під пахвами, щоб і краще дихалось, і не затримувались запахи. А також вставки із софтшельного матеріалу Durastretch на кишенях. Очевидно, для того, щоб коли буде дути холодний вітер, ви могли сховати від нього руки. Тож, як бачимо, таке поєднання різних матеріалів з різними властивостями, які виконують різні функції, цікаво тим, що в результаті ми отримуємо флісову кофту, яка, по-перше, є більш універсальною, тобто її комфортно застосовувати в різних умовах за різної погоди, а по-друге, більш зручною та приємною у використанні. Дякую, що подивились це відео. Підписуйтесь на наш канал, далі буде ще багато цікавого.